Так, і ми вже це, щоб земельні, ну давайте один попробуємо, але мені здається, можливо, і треба буде, якщо багато земельних питань, тому що це зараз на даний момент дуже болюче питання.
Будь ласка, будь ласка, тихенько.
Я в першу чергу хотіла би звернути увагу на той нюанс, який в нас був на попередній сесії. Якщо ви пам'ятаєте, у нас виліз гектар по Новоставу. Хочу вас трошечки ознайомити, яку роботу пропрацювала і наша група, і в першу чергу Сергій, який передивився всі відео, і я з документами.
Випадково.
До чого хочу, до чого вас хочу поставити до відома. По-перше, першого квітня Віктором Васильовичем було озвучено, що така собі е, Беліченко Надія Анатолівна, він зачитав, що вона хоче десять сот. Ну, після смерті батька. І, звичайно, десять сот ви проголосували, на тому завершилось.
Уже я поставив. У відпуску.
Я підняла рішення.
Є. Вітя?
Я вас хочу ввести в курс справи, тому що це дуже серйозне питання.
Да. Як поступив? Да.
Хочу, щоб ви всі до планової сесії для себе переварили цю інформацію.
То з нулями йде. Да.
Я підняла рішення першого квітня, в якому Беліченко Надія Анатоліївна отримує гектар. Не десять сот, як було зачитано всім, а гектар. Далі я піднімаю її заяву, де пише: прошу надати дозвіл на складання проєкту відведення земельної ділянки, яка була надана батьку в селі Новостав, Волкову Анатолію Григоровичу. Е, ну, це заява, яка була зачитана на сесії.
Площа не вказана.
Я пішла, не вказана, я пішла до Олега В'ячеславовича. Ну, якщо після смерті, значить має бути рішення батькове.
Так. Ну, спадкова справа.
Такий Волков Анатолій Григорович не має землі.
За ним взагалі не числилося ніяк.
Звідки взявся гектар? Ну, гектар ми знаємо, звідки взявся, він в
Десять соток.
Може питати, давай.
Новоставі є. Яким справ, яким чином це хотілося провернутися, так, щоб ми не знали навіть і не догадувались, тому що, е, тому що я підняла ще комісію, яка була напередодні перед сесією.
Юра, я на сесії. Да.
Звичайно, це було шоста година. Ми вже всі були зварені тут. Шоста чи сьома. Ми, про що я говорю, що земельні питання треба дивитися раніше. Ми передивились цю комісію, і там Віктор каже, Васильович, гектар, але це, це все нормально.
Ну, ну.
Це йде після смерті батьків.
Як батька нема.
Тобто другий раз знов надається інформація, ну, для нас неправдива. Це чи підробка документів. Ну, це вже буде розбиратися інший орган. Я не буду е, громко говорити, але я вам доношу ситуацію по цьому. Далі.
Поступила заява у сільську раду. Я навіть не знала, ця людина до мене звернулася після того, як до неї став дзвонити Віктор Васильович. Ця заява поступила від людини Найчук Віра Григорівна, яка має з дев'яносто третього року, це всі вона мені копії своїх рішень, довідок, має копію документа, що вона має тридцять соток землі, має під участок город. І коли так склалося, що в неї в різному куску, в різних кусках. І в одному куску, це дуже ж близько до хат, отам, де мої батьки живуть, сюди, де горби починаються, тут вона має города десять сотих вона, десять сотих її дитина. Це Найчук Віра Григорівна. Я думаю, що ви її знаєте, вона жителька цього села.
Володя Нечук автопарку водієм, так?
Да. От, вона користувалась своїм, ну, з дочкою двадцять сотих. Коли прийшла справа до приватизації, оказалось, що її город Віктор Васильович вже комусь дав приватизувати. Вона з дев'яносто третього року цим городом користується. Має всі документи, платила податок і все. Коли вона написала заяву, Віктор Васильович їй передзвонив і каже, забери заяву, все буде нормально. І потім вона звернулася, знайшла мій телефон, я навіть, ну, скажімо так, не ожидала такого, я вже потім стала піднімати ці питання. Е, і, бо там ще був нюанс з участком, але там все нормально в Дудчині. Я навіть не буду вводити в курс справи. Ну, до чого я веду? Що приватизовано, зараз навіть я вам скажу, хто. Кошин В М. І вона ходить сюди регулярно. Вітя втікає, Вітя завтра, післязавтра, ну як завжди. Ну, людина в розпачі, вона все життя в нього вкладає гроші, і в неї по праву він є. І виходить так, і виходить так, що...
Вибачте, у нас іде сесія. У нас іде сесія.
Сьогодні прийомний день.
Ну, у нас сесія.
Зараз сесія, зачекайте, будь ласка.
Зачекайте, п'ять хвилин.
П'ять, п'ять почекаю.
п'ять хвилин, п'ять хвилин, будь ласка. І виходить так, що він їй передзвонив і каже, що Віра, ви не переживайте, вам я завтра, тобто завтра, вийду і наділю, в іншому місці буде у вас город. Вона каже, мені не треба іншого, мені треба мій. Але вернемося знову до того питання, а де він наділить? Без сесії. Знов забере в іншої людини, де пустує, ай, на тобі цей, роби приватизовуй, і вийде наступна ситуація. Таких ситуацій є дуже багато. Тому, Михайло Михайлович, я в першу чергу звертаюся від е, себе особисто, ем, від е, депутатської групи, від всіх депутатів. Я думаю, що всі депутати е, собі переварять цю інформацію. Я знаю, що це не перша, тобто перша, але не остання заява, тому що дуже багато людей говорить, не вірить, але вони будуть писати.
У нас іде сесія.
Ну, прийде час, зараз почнуть писати, бо участки будуть Тому прошу, вийде людина з відпустки, я думала, що, можливо, він сьогодні буде.
Його заслухать на, на сесії інформацію спочатку на комісії.
Крім того, що заслухать, я зразу вам кажу, що просто так ці речі залишатися не будуть.
Письмове пояснення.
Є відповідні органи, які будуть в цьому розбиратися. Хватить дерибанить і обдурювати людей. Не можна так. Люди дійсно в розпачі. І ця людина, яка зі мною зустрілася, вона голосила, бо вона каже, я з дев'яносто третього я пахаю все життя і осталася без города. Де він її хотів наділити, це неізвісно.
Треба рішення ці, щоб контролювалися тими рішеннями.
Я вже є заяву.
Е, ні, хвилиночку, ще одне питання.
Заяву на розрахунок.
Ви не по ви
Дякую.
Це найкращий варіант для нього.
найкращий варіант для нього заяву на звільнення.
Це
Це кращий варіант для нього.
Розгрібати хто буде?
Ну і така пропозиція буде надана.
Якщо він не зробить висновку, будуть ці документи всі передані у відповідні органи, а тоді там розбиратися, ну, не буде.
Якщо, е, так, дякую, Зоряна Анатоліївна.
Якщо він звільнить, то всі геморой, який він накрутив, і він тільки знає.
Е, дякую. Е, шановні депутати, тільки що...
То під...
Правильно, вони впадуть на Олега, але я вам чесно скажу, іде наступна сесія, дуже багато земельних питань не вконтролюємо, тому що нам ситуація доноситься так, як вона має доноситись, тобто вигідно для когось. А ми потім не знаємо, куди очі діть, бо ми все не можемо контролювати.
Е, е, дякую. Е, ж такий виник юридичний нонсенс. Я не можу сам підписати те розпорядження, рішення сьогоднішньої сесії, тому що і давайте пропоную ще повернутися назад і обрати е, головуючого нашого збору, хто буде підписувати оце рішення. Я ж я не брав участі в голосуванні, і так як юридично я не маю права під, цього підпису.
Боже, та хто?
Е, пропоную...
Голова юридичної комісії чи
Е, ні, ні.
Немає голови.
Ні,
Є
Давай.
оберіть.
заступник.
Оберіть.
О, заступник голови юридичної комісії.
Є заступник голови юридичної комісії.
Так.
Ні?
Любого депутата.
Ви не заступник?
Ага.
А хто заступник?
Любого депутата.
Любого, любого із депутатів.
Я, Геннадій Олександрович.
Той раз була Зоряна Анатоліївна, оберіть знов, яка різниця? Цього разу
Зоряну Анатоліївну.
Пропоную Сокол Зоряну Анатоліївну.
Я вже підписувала такі речі.
Так. Хто за те, щоб обрати Зоряну Анатоліївну, прошу проголосувати.
Все, голосуємо.
Хто за, дякую, про...
Попало.
одноголосно.
Та сьогодні не підпишу, бо ж завтра.
Ні, не завтра, завтра. Шановні депутати, чи були
Все.
Одну секунду.
зауваження щодо проведення сесії?
Ще одну секунду, я е, в різному.
А, будь ласка.
Я відносно доріжки. Я вже е, сказав, відносно доріжки до дитячого садка і так, д- е, сільська рада отут, оцей участочок двадцять метрів, так.
Ми, ми знаємо. І до сільської ради тут теж. Щоб закольцювати його.
Ну і там, мабуть, до кута, хоч би там чи до каплички, чи до кута, там, де була колись дорожка, хоч би білу щебеневу висипати. Цю, що асфальтова, ну, її відновити асфальтову, а ту, що там висипати біле щебеневу, бо туди ходить маса дітей по болоту. Це в різному, все більше
Да, ми, о, о, буде бюджетна комісія, буде перевиконання, да.
вже по результату, да, по виконанню там зробити доріжки для дітей, для майбутнього.
Все, закриваємо сесію.
Хвилиночку, закриваємо сесію. Чи були порушення в проведенні сесії? Прошу проголосувати.
Ні, не було.
Не було, прошу голосувати. Ні? Так, дуже дякую. Шановні депутати, позачергову чотирнадцяту сесію оголошую закритою.
Це за слова.
Дуже дякую.
Дуже дякую всім за роботу.
Михайло Михайлович, а по цьому питанню е, по Найчук, як вийде Віктор е, Васильович, крім того, що він хай собі
Всього найкращого. Ваша е, обов'язково. Я зразу вашу пропозицію.
Його треба ви- визвати.
обдумає, дивіться, але крім того, що
Але ваша пропозиція є пропозиція.
Хай пише заяву і тікає додому.
пропозиція, будь ласка, треба визвати і Кошин, і цю Найчук, і є сусіди, які підтвердять, і е, вернути людині город.
А що не.